Якщо вам захотілося смаженого сала з цибулею, нарізайте сало невеличкими шматочками. На розігріту сковороду додаєте олії, щоб сало було рум'яне, і ложите туди сало. Коли воно у вас підсмажилося з одної сторони, перевертаєте на другу сторону і підсмажуєте. Коли сало підсмажилось до ось такого стану, додаєте нарізану полукольцями цибулю, періодично помішуючи, смажите до готовності. Якщо ж у вас сало не солоне, підсолюєте до смаку. І ось у вас має вийти ось така смакота. Готуйте і смакуйте. Всім смачного!